Я люблю свою країну за її вільний дух, різнобарвну літературну спадщину, за її співучу мелодійну мову. Я люблю тебе, моя країно.
Я люблю Україну за її добрих, щирих, талановитих, щедрих і веселих людей.
Я люблю Україну за мужніх захисників нашої держави.
Я люблю Україну за смачні страви.
Я люблю Україну, бо це мій дім, дім моїх батьків та майбутніх онуків.
Я люблю Україну від Донбасу до Карпат.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.